Сьогодні 28 серпня 2024 року, 7 година 21 хвилина. Середа. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а хитрожопим і хитрозробленим покидькам, які мене оточують, які захоплюють те, що їм не належить, і, руйнуючи життя інших людей, будують своє незрозуміле щастя. Показують хто і хто, бо це дуже важливо. Бо за все, що відбувається в нашій країні зараз, будуть відповідати ці покидьки, які підселюються в незаконно збудовані новобудови, руйнують життя інших людей, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують. Ці покидьки, які допомагають олігархічним кланам перетворюються з мільйонерів в мільярдери. Із-за того, що не мають розуму і мають погані звички. 60. І хай всім цим продажним, корумпованим, наркозалежним бидлотам, які вважають, що вони українці, і вирішують судьби Тих людей, які звикли жити чесно. Хай буде соромно, що за їхні вчинки будуть відповідати їхні нащадки, їхні діти у декілька поколіннях. І вони їм нічим не зможуть допомогти. Бо за кожним з ним давним-давно спостерігали, спостерігають і будуть спостерігати ті, кому не байдуже наша країна, наші діти. І не байдуже все те свавілля і бардак і безлад, який зараз відбувається в нашій країні.